Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Ну що, продовжуємо грати в World of Containers, і сьогодні у нас на черзі колекція контейнерів. Відкриємо її, подивимося, чи я куплю, чи ні, щоб ви собі знали, чи вам потрібно відкривати подібні набори, чи все ж таки пошукати щось більш вигідне. До того всього ще бонусом докуплю 3 отаких ложки і ще відкриємо 3 додаткових контейнера до Великодня. Подивимось, чи повернеться мій хоча б 20 тисяч золота, може якась десяточка впаде, якої в мене немає. Ну або, можливо, ця гра мене в черговий раз заскамить, і я піду з великим мінусом з цього відео. Ось така тема. Тому, друзі, сьогодні буде дуже цікаве та насичене відео. Протискайте ваш козирний лайк, якщо вам подобається відкриття контейнерів на каналі. І не забувайте, що в описі до цього відео є посилання на всі відео по відкриттю контейнерів. Там вже наразі більше 30 відео. Залітайте, дивіться та кайфуйте. Ось так, давайте одразу купуємо і будемо це все діло відкривати. Мало того, одразу купимо ще 3 ложки, так? Давайте одразу прям все закупимо для того, щоб у нас вже все було. Ці ложки, щось я загубився. Тут скільки пропозицій? О, 3 ложки, 3250. Тобто ми витратили сумарно, виходить, 20 750 золота. Так, 20 750 золота. Ну, коротше, було 105 тисяч. Так, будемо рахувати так, було 105 тисяч. Якщо я вийду в плюс, буде чудово. Але, чесно кажучи, якщо згадати мої попередні відкриття, я трошки сумніваюся, що ми дійсно вийдемо в плюс. Давайте спочатку ми з вами почнемо з розігріву, почнемо з цих контосиків, а потім перейдемо вже до більш серйозних. Там ще є контоси, до речі, на МТБ, ну, МБТБ, отак, в мене його теж немає, тому прям конкретно на нього дали контос. Якщо він випаде, це буде дуже чудово. Хоч танк не найкращий, але, в принципі, я був би не проти, якби він мені впав. І хотів би ще спитати вас, друзі, скільки тут на каналі олдів, які пам'ятають ще старі колекції контосів, в яких давали там 10, 15, 20 контосів по одному, да, різних, на різні танки. І ти міг вибити собі, тобто тобі давало 20 контів по одному на різні танки, і ти собі відкривав, і тобі один, там два або навіть іноді три танки звідти падло. Це була дуже прикольна тема, я пам'ятаю, під кінець, вже от на той момент, коли вже перестали завозити ці от колекції, там ще якісь мега колекції контосів завозили, там було щось 30 контейнерів на різні танки, чи що, ну взагалі якесь там неадекватне число. Ось, і там падло дуже жирно. Якщо ти купував такі контейнери з 50% знижкою, вони, ну якщо б людини не було дуже багатьох танків на аккаунті, вони практично завжди окупалися. Чесно кажучи, в окупності оцієї колекції контейнерів я дуже сильно сумніваюся. Але ви просили її повідкривати, тому, власне, сьогодні я тут. Так, далі, дивіться, в нас є МБТ, потім в нас є, що це у нас американський контейнер. Так, давайте ці яйця, а потім ми перейдемо з вами до цих. А оце ми можемо чимось відкрити?
Відкривається ключем, прикол, да? У мене один ключ, да, від замкненого, <laughs> другий ключ від замкненого, а я оцю байду не можу відкрити. Ну, треба якийсь ще третій ключ від замкненого контейнера, чи що. Так, що в цих яйцях падає? Тут падають у нас різноманітні сертифікати, да, туди-сюди. Ну, чесно кажучи, таке щось і тут падає. От, да, нічого прям сильно класного, на жаль, тут немає, ну, але тим не менш. Подивимося, зато анімацію придумали. Я пам'ятаю, коли я цю анімацію перший раз побачив, коли тільки перший раз завезли ці замкнені контоси в гру, я перший раз побачив цю анімацію, мені ця історія дуже сподобалась. Але вони її абсолютно ніяк не доробили, тобто з того часу вже пройшло десь 4 роки, певно, да? Десь так, 3,5-4 роки. І ніяк вона не еволюціонувала і не додала до інших контосів, не зробили якусь різну для різних контосів, от такому дусі. Ну, таке. Так, що в нас тут? Весняна кастомізація. Давай. Водні процедури, дякую. Завжди мріяв, що я, знаєте, от хтось мріє стати космонавтом, хтось пожежником, ну, коли малий був, так? А я мріяв в 27 років грати в танчики і відкривати контейнери, з яких мені буде випадати качка. <laughs> Аватарка з качкою. Да. Чудово, тропічний коктейль. Ну таке, до речі, в попередньому контосі випали сертифікат на смешера. Це якби прикольно, але, блін, цими сертифікатами, от скільки я вже пробував збирати танки сертифікатами, і це супер невдячна справа, от максимально вдячна справа. Скільки я збирав це все діло, в мене виходило так, що я, от, наприклад, полюю за якимось танком і збираю на нього конкретно частини сертифіката. І я дозбирую до 80, до 90, і от все, і вони перестають падати, і я більше їх абсолютно не бачу. А при цьому всьому на інші падає нормально. І потім, коли через рік, через два, там в якихось контосах, в яких я вже вибивав якийсь новий танк, мені випадав оцей танк, розумієте, який я збирав в цьому. Ну, коротше, отака штука. От мене таке було не один раз, через то я досить скептично до цього ставлюсь. Так, ну, нічого хорошого нам за цих ложок не випало, можна було їх, в принципі, і не купувати. Да? Ну, я так подумав, раз там вже цей, раз у нас тут таке відео на Великодень, то важливо було ще відкрити цих ложок. Добре, друзі, ще хотів вам нагадати, перед тим, як ми підемо відкривати ці контоси, що якщо ви теж собі збираєтесь купити танки, золото, контоси, бойову перепустку, будь-що, це набагато вигідніше робити через офіційний магазин AppGallery, тому що в AppGallery найнижчі ціни з урахуванням купонів, в них там є кешбеки, є там колесо фортуни, чого там тільки немає. Тому якщо збираєтесь донатити в танки, донатьте через AppGallery, зможете 100 гривень, можливо 200, можливо на деяких покупках навіть до 500 гривень заощадити порівняно з Play Market та App Store. В квітні від AppGallery є досить багато акцій, це тут є і купони, і кешбеки, і навіть щасливий розіграш, якого ви можете отримати там 10 рівня. Давайте розповім детальніше. По-перше, якщо у вас немає AppGallery, ви можете зайти за першим посиланням в описі до цього відео. Ось є інструкція в 4 кроки, як завантажити собі AppGallery на будь-який Android-телефон. Ось, звідти качаєте танки і собі в танках завантажений через AppGallery, як зазвичай все купуєте, нічого складного. Якщо раптом у вас виникають якісь питання, в описі до цього відео є також посилання на підтримку AppGallery, там все допомагають, все як положено. Якщо у вас раптом щось не виходить, звертайтеся туди.
Ось, дивіться, перші пропозиції, які в нас є, це купон на 75 гривень знижки і, відповідно, 170 гривень знижки, в залежності від різних сум купівель в щось в танках. Якщо купуєте бойову перепустку, ви можете, наприклад, забрати свій перший купон на 75 гривень знижки. Забирайте собі ось цей купон, далі натискаєте кнопочку, що ви погоджуєтесь з умовами акції, натискаєте кнопочку «Прийняти» синю і все пише: «Вітаємо, купон вам доданий на аккаунт». Далі ви просто заходите в танки, які ви завантажили через AppGallery, вибираєте будь-яку купівлю від 400, від 300 гривень, да, там приблизно від 300 гривень. Вибираєте, це може бути бойова перепустка, може бути якийсь танчик, може бути, в принципі, будь-що. Ось, ви обираєте щось собі, і купон автоматично юзається. Тут ви можете перевірити, чи купон точно вімкнувся, і як бачите, це дає вам знижку в 75 гривень. І те, що ви купили б в якомусь там плеймаркеті за 460 гривень, ви купуєте тут за 370, тому що ви отримали собі знижку. Далі, друга пропозиція – це кешбек 10% на всі купівлі. Як забрати собі цей кешбек? Ви заходите в танках, щось обираєте купити, наприклад, купуємо 250 золота. Натискаєте «Купити», відкриваєте, вибираєте оплату картою, просто оплачуєте цю покупку і далі вам вистрибує оце от віконечко. Головне його не закрити одразу, не закривайте це віконечко, бо якщо ви його достроково закриєте, ви не зможете забрати свій кешбек. Коли це віконечко відкрилось, натискаєте «Згода» і там далі натискаєте «Отримати собі кешбек», і кешбек вам одразу додається на аккаунт. Все дуже просто. Бачите, натиснули «Згода», тепер натискаєте «Отримати», і вам додалося 4,84 бонуса, тобто 48 гривень витратили, 4,80 гривень вам повернулося назад, і ви на наступну купівлю можете це все діло використати. Далі, і остання пропозиція, яка є на цей місяць, це оце ось щасливе колесо. Якщо ви купуєте щось в Бліці через AppGallery, кожні 500 гривень ви можете покрутити колесо. Тобто на 500 гривень щось купили, це один прокрут. Один раз покрутили, вам гарантовано звідти щось випадає. Може випасти бонус-код там на 100 золота, на 200 золота, може випасти купон на 100 гривень знижки, наприклад. Найкраще, що тут є, це предатор сертифікат, це сертифікат на гарантовану десятку. Тобто вам дадуть бонус-код, ви його активуєте в танках і вам дають гарантований танк 10 рівня, якийсь там рандомний, який вам пощастить. Ну і нижче є також детальні правила акції, є Discord, є там інші соцмережі AppGallery, якщо у вас щось не виходить, або ви хочете слідкувати за їхніми акціями більш оперативно, скажімо так, ви там все це можете робити. Ну і продовжуємо наше відкриття. У нас тут ще є трошечки контосів, які ми маємо відкрити. Давайте ми відпад відкриємо в кінці. Це найжирніші, найкращі контоси, ми їх відкриємо в кінці. Давайте поки що на МБТБ. У мене його якраз немає, це один з небагатьох танків, яких в мене немає на аккаунті. У мене наразі десь 600 танків є, а в грі взагалі там 650 десь танків, отак. Тому трошки у мене не всі танки є. Ну там ще частина з них маленьких рівнів, і в принципі я на них їх і не збираю, і не граю на них. Але тим не менше, якби випав цей, було б непогано, але щось надії мало. Поки що я в тотальному мінусі, да? Поки що я в капітальному просто мінусі. Ні. Шлак. Ну, 30 талісманів, я ясно, що я нього збирати не буду.
Талісманів у мене тут лежить, дай Боже. А це в мене лежать всі-всі талісмани, ну, переважна більшість. Ще з колекції контосів, розумієте? Оце все лежить. І воно ніяк не дозбирується абсолютно. Тобто ти на той момент сподівався, що якось воно з часом дозбирається. От вже пройшло скільки років, і воно собі баластом лежить і до побачення. Так, американський контос 10% на танчик. 10% на якийсь танчик. Ну, американський, само собою, танчик. Да, сподіваємось, якщо випаде, то це не буде якась галіма шістка, а буде якийсь нормальний рівень. Ну, поки що падає дно просто, ну от гірше нема куди. Ну, от чесно, ну просто трендець. Просто, ну, очко повне. І що, скільки має золота? Ага. <laughs> Скільки було, да? Плюс 1000. І то та 1000, вона по талісманам. <laughs> Ну що, 6 контів. Я дуже сумніваюся, що ми з цього купимося, ну але поїхали. Давайте спочатку сюрприз, а потім переходимо до того. Так, ще. Ага, і тут там ще буде бонус ще один, да? Чи що це таке? А, чи це золото вернеться? Певно, золото вернеться. Так. А потім вже відкриємо відпад. Відпад там найбільш шансу купити, да. Ну і тут 1000 золота. Ну, коротше, мені тільки по талісманам щось падає. Дивимося. Дивимося, дивимося. О, а це хороший контосик, да? Якщо 3700 впаде, буде чудово. Ще є шанс, що випаде навіть 10 тисяч золота. Давай. Угу. Ну да, да. Скамлять мене по повній. Я думаю, що якщо мені так і далі буде падати, то ще багато відосів з відкриттям контосів на каналі не вийде, друзі. <laughs> Є таке відчуття. Ну, бо це скам по повній програмі, реально. Хто дивиться мої відкриття останній там час, останні півроку, може рік, ну, це просто жесть. Ну, напишіть в коментарях, хто тут постійний глядач і всі відоси, от, ну там, чи майже всі відоси за той час дивився. Просто постійно мінус. Ну, от прям такі, що аж плакати хочеться, ну, от чесно. Ну, от що це таке? Ну, 20 тисяч вільного досвіду, ну добре. У нас лишилося 3 контейнери відпад. Давайте пробуємо. Я ж кажу, я дуже сумніваюся, що щось мені дадуть. Але ладно, перемогти в рейтингових боях дадуть мені скринюк. Да. Щось купувати, всякі контоси в нашій грі стає все менш вигідно. 1000 голди і ключ від замкненого контоса. Це, до речі, теж такий оцей мем, замкнені контоси, да, я вам вже показував. От, 4 ключа. 4. Куди їх витрачати? Куди? Як я вам скажу, останні місяця 4, от тільки виходять такі замкнені контоси, оце от яйце вийшло, да, ще якась там байда виходила. Я заходжу і пробую цим ключем їх відкрити, але воно мені не дає, воно мені пише отак от пише, отак от. Да? <laughs> Отак от мені пише. Що цей, ну, що воно не відкривається цим конкретно ключем. Тобто в мене є 4 ключа, я їх можу поміняти на 300 золота максимум. Знову ж таки. Або воно буде лежати баластом, коли розробники все ж таки вирішать завести якийсь контос, до яких воно підходить. Що ж не зробити універсальний ключ? Ну, завозьте там раз, якщо ви видаєте оці от ключі звідкись, да, регулярно, тоді беріть і завозьте постійно кожного місяця, там, кожен місяць, кожні 2 місяці максимум. Завозьте контос на якусь десятку, да, цим ключем. Хай там 1-2% буде шанс. Але завозьте, щоб воно якось використовувалося. Ну що це таке?
Угу, клас, чудово. Так, добре, ми тоді підсумуємо з вами, друзі, що сталося. <laughs> Що сталося? Заскамили мене по повній програмі, заскамили мене просто капітально. Я отримав якусь кастомізацію, тут в мене ще зібралося. Що це в мене зібралося? Тигр зібрався. Але це, по-моєму, не сьогоднішніх контосів він зібрався. Він просто зібрався, бо там якийсь квест нещодавно на нього був. Так що, по-моєму, це даже не звідси він зібрався, <laughs> якщо що. Так, да. Ну, давайте ми не будемо його тоді рахувати, що воно цей, да, що воно там 500 золота, да? 500 золота. Я потім обміняю, щоб ми цим не займалися зараз. Виходить так, я пішов в мінус, скільки там, ну нехай 89, я пішов в мінус 16 тисяч золота. При цьому всьому я отримав непотрібну мені кастомізацію. Я не вибив ні одного танка, навіть повторного, взагалі ні одного. Ну і там ні преміум аккаунт я багато не вибив, да, і вільного досвіду, може, 1100 максимум вибив. Коротше, максимально невдало я сьогодні відкрив контоси, але нічого, це чудово, я вам навіть скажу, тому що я завжди намагаюся у всьому шукати позитив. В таких відосах є багато позитиву. Ви купите менше собі контосів, ваші гроші будуть цілі і <laughs> все буде класно. Отак. А, ну і ви не будете писати мені в коментарях, що мені підкручують. Да. Є такі теж люди, які у 2025 році вірять, що комусь в цій грі підкручують. Добре, дякую, що дивилися це відео. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал платними підписками, ви дуже допомагаєте його розвитку. Побачимось з вами в наступному відосі або на стрімчику. Пока-пока.